Коли є натура, коли ти можеш поспілкуватися з людиною, натурниця, це дуже завжди цікаво. Спостерігати, як змінюється людина, яка приходить до тебе в майстерню, і вона не знає, що буде з нею, коли вона роздягнеться. Це дуже оголює емоції, не тільки тіло, це оголює в першу чергу твою емоцію. Символічний момент, більше собака то вірність, а кішка то таке більш <laughs> має якийсь інший уже відтінок. Любов, альфа і омега, початок, середина і кінець. В тобі початок, в тобі і кінець. Мені здається, що все обертається навколо любові.
Страждання і кохання – це такі різні полюси емоційності, між якими відбувається основна дія.
Це був такий стиль, де кольорова туш, там, де фарба затікала, процес в процес.